Анатолій Валевський. Запах тиші. Якщо хочете вирватися з чіпких лап стресу і відчути запах казкової тиші, то повільно заплющіть очі і уявіть собі важке середземноморське літо, напоєне густим солодким ароматом південного тепла з ледве вловимим терпким присмаком. Цей умиротворяючий запах злегка п'янить і розбурхує уяву, даруючи легкі видіння, підфарбовані ледь помітним серпанком романтичності, хвилюючи пам'ять і пробуджуючи, на жаль, вже далекі, але такі світлі спогади. А над головою чисте блакитне небо, бездонне, як сама вічність. Вдалині крізь кисейний серпанок проступають старі похилі гори, дихаючи величчю і спокоєм. А над квітучим лавандовим морем, що вільно розкинулося в просторій долині, повільно і беззвучно пливе повітряна куля небесного забарвлення. Можливо, це справжнісінька чарівна куля тих самих заповітних бажань, які обов'язково здійсняться, якщо щиро вірити всім серцем і сподіватися. Адже недарма ще з давніх давен лаванда вважалася магічною рослиною, яка очищає душу, дарує умиротворення і, звичайно ж, кохання. Так, кохання, таке ж загадкове, незрозуміле і линуче по кромці почуттів, як і колір лаванди, що невловимо змінюється у відтінках, чи то фіолетово-рожевий, чи то бусково-ліловий з блакиттю. Тихо, світло та затишно спокійно. Лише самотній деревний велетень, немов надійний охоронець, з року в рік височить над округою, стережучи казкову задумливість запашної долини. Навіть залітаючи сюди з аказією пустотливий вітерець зніяковіло завмирає і мрійливо вдихає запах тиші.